Вітаю! В ефірі телепроект 72 години. І вгадайте, де ми знаходимось? Ні, це не Межигір'я, це чудові світлини нашого готелю «Дніпро» в Черкасах.
Сегодня проводится круглый стол, посвященный инициированию создания кластера Черкасской области предприятий деревообработки и лесопроизводства. На мероприятии присутствуют все составляющие кластерного объединения. Это органы власти, как законодательные, так и региональные, это представители науки, это представители лесхозов, это представители бизнеса, деревообработчиков. Какая основная цель создания кластерных организаций? В первую очередь она посвящена развитию экономики региона, развитию конкурентоспособности предприятий и, <clears throat> скажем, ну, тех показателей, которые улучшают качество жизни людей, ну, во всем мире уже на протяжении 20 лет. В Украину эта модель заходит только, наверное, с прошлого года. Первые попытки, первые прецеденты уже созданы по ряду регионов. Сейчас идет такая, скажем, волна создания кластерных организаций в разных отраслях. Вот. В Черкасах это будет, наверное, первый пилотный проект для лесообрабатывающей отрасли. Ну, с дальнейшим потенциалом развития таких же организаций в других отраслях в формате вот именно кластерных объединений.
Я кілька проблем скажу, ви будете обговорювати, я думаю, реальні проблеми і як наслідок, якщо треба буде рухатися в бік змін законів, шліфування якихось речей, там постанов, бажано, звичайно, на перспективу когось з Кабміну, нам або з агентства лісового, якщо є чи немає, тому що все рівно вони подають. Я скажу, як я бачу зараз кілька проблем, які ми зіштовхнулися і дивимося в такій стратегічній законодавчій плані. Перше, це поки що в нас є конфлікт стратегії і ідеології з урядом. Значить, цей конфлікт стратегії і ідеології полягає в тому, що, значить, урядовці, я би сказав так, дуже ортодоксально стоять на тій позиції, що наші міжнародні зобов'язання, зокрема інтерес західного бізнесу чи інвесторів України, є домінантом по відношенню до інтересу українського бізнесу. Значить, я маю на увазі те, що, ви знаєте, до сих пір у нас ведеться переписка і різні заяви. От ми нещодавно отримали заяву прес-служби Кабінету міністрів про те, що, значить, добра справа з нашим законом, Стосовно мораторію, але аби його скасували, було б ще краще. Значить, ну, нас це трошки непокоїть, такий підхід, він пов'язаний з тим, що, ну, уявіть собі, аби ви в уряді працювали, от ми приймаємо закони, а ви їх не виконуєте, а потім кажуть, а ви їх скасовуєте. Значить, ну, я завжди, ну, ніби виховувався в такій системі координати, як професор і як доктор наук, що взагалі закони треба виконувати всім. І в уряді виконувати, і в області виконувати, і так далі.
Ситуация на сегодня, ну, достаточно плачевная в отрасли и, ну, во многих отраслях, и в категории особенно малого и среднего бизнеса, да, который за последние годы, ну, практически уничтожен под ноль. Идут декларации о реформах, идут какие-то бесконечные дискуссии в парламенте, в Кабмине, но практически не слышно голоса бизнеса, голоса отрасли, потому что либо они инертны, они не создают свои объединения и не взаимодействуют, да, не вырабатывают какие-то понятные новые правила игры, да, с учетом интересов как страны, так и своего личного бизнеса. А формат кластерных объединений, он, ну, отличается в первую очередь от ассоциации, от различных политических клубов одной вещью. Он создается в первую очередь ради увеличения прибыли, ради улучшения, наверное, качества, количества производства, переработки, ну и создания дополнительной ценности, чтобы, ну, прекращать вывоз сырья, да, а создавать конкурентный продукт, ну и зарабатывать больше денег и конкурировать в мире.
Ми зацікавлені всі сторони підтримати, зацікавлені, щоб і лісівники активно працювали, ця галузь, і деревообробники працювали. Тут немає якогось перелому. Тому я думаю, що і сьогоднішня дискусія, я думаю, якраз це пошук такої спільної синергії, щоб ми могли би рухатися вперед.
Сьогодні тут відбувається дуже цікавий захід, на який зібралися як можновладці. Наприклад, приїхав всім відомий народний депутат України Микола Томенко. Щиро вітаємо його знову на благодатній землі Черкащини, звідки він сам родом. І зібралися, власне, переробники деревини. Переробники малого та середнього бізнесу. Радше середнього чи малого, але малого також достатньо. Є дуже багато проблем. Насамперед у нас є ліс, але це не проблема. Проблема в тому, як організувати переробку сировини і, власне, щоб її продавати в тому числі за напрямком нашого європейського вибору.
Я уже занимаюсь лесопереработкой более 20 лет, поэтому все правила игры не исполняются. Я считаю, что нет прозрачности проведения аукционов, очень проблематичный доступ к сырьевой базе у предпринимателей. Ну, соответственно, теряются и рабочие места. И узнав о том, что вот такая презентация прошла этих кластеров в Житомирской области и во Львовской области, и имели успех, я познакомился с ребятами и решил пригласить их сюда, чтобы они провели такую презентацию у нас в Черкасской области для наших предпринимателей. Недавно был принят закон, который запрещает вывоз сырья круглого леса твердых пород за границу, который раньше был разрешен. Но после выхода, вернее, воплощения в жизнь этого закона ничего не изменилось, сырья как не было, так и нет. На аукционах выставляется количество сырья намного меньше, чем есть потребность у наших переработчиков Черкасской области. Из-за этого создается дефицит. Я считаю, что это искусственный дефицит. Естественно, сразу нагоняются цены на аукционе, которые потом не влазят ни в какую экономику и математику для наших предпринимателей. Поэтому вот я считаю, что это, ну, основная задача, которая должна стоять после создания, вернее, нашего кластера, нашей ассоциации, которая будет бороться за, в первую очередь, за доступ к сырьевой базе и ценовую политику и прозрачность ведения этих аукционов. А может быть, даже изменение самой практики проведения этих аукционов.
Закон, який був прийнятий в минулому році про мораторій з вивезення необробленої деревини, він практично не діє. Він частково вступив в дію з 1 листопада, але практично його ігнорують. Справа в тому, що всі проблеми, от сьогодні навіть обговорюючи проблему кластера, він починається з сировини. Якщо не буде сировини і ресурсу сировини не буде, то ні про який кластер не може бути розмови. Тому перш за все, тут основним стержнем повинен бути в цьому кластері це ліс. Коли буде ліс, тоді буде кластер, тому що від нього все йде. Хто буде будувати кластер, коли він не знає, що завтра йому не дадуть лісу, наприклад. А в нас сьогодні така ситуація. Ми сьогодні маємо, завтра не маємо. Мало того, ми не знаємо, що на яких умовах завтра, якщо він навіть буде, ну, по якій ціні, на яких умовах, де його брати, скільки брати, яка предоплата і так далі. Оці умови, вони не прозорі, вони не виписані. І вони сьогодні стримують галузь. Тобто сьогодні, говорячи про те, що у нас є надлишок деревини, це неправильно. У нас немає надлишку, у нас є дефіцит деревини, як був, і так і залишається після мораторію. Про це дуже твердо підтверджує те, що ціни кожен квартал ростуть ціни. Ростуть ціни в умовах дефіциту. Ціни не ростуть в умовах профіциту.
Підприємство займається виготовленням підлогового покриття. Підприємство виготовляє більше 38 видів підлогового покриття. Являється на сьогоднішній день і вже багато років тримає планку. Ми являємося третіми в Україні по раціональності використання деревини і другим підприємством по об'ємам виготовлення та експорту підлогового покриття на світові ринки. Працюємо з такими підприємствами, відомими в світі, так як компанія Statoil, це третя в світі компанія по видобутку вуглеводів. В них є будівельний підрозділ, з яким ми працюємо, будуємо, приймаємо участь у будівлі в Європі офісів, будували в Торонто офіс, який є самий здоровий в Європі, займає майже 63 тисячі квадратних метрів, багато відомих об'єктів будували. Але на сьогоднішній день є дуже така серйозна проблема в деревопереробщиків, навіть такому підприємстві, як ми. За часи кризи в Європі ми в половину збільшили реалізацію, експорт і продажі там підлогового покриття, коли в них була криза. А на сьогоднішній день за 2 роки ми втратили 40%, майже 40% світового ринку.
Дійсно, на сьогоднішній день склалася така ситуація на ринку деревини, що відчувається і певний дефіцит відповідно до потужностей переробщиків наших навіть в області чи в районі. Тому хотів би сказати, що я думаю, що і переробщики самі це розуміють, що об'єм деревини він фіксований. Ми не можемо його зрізати ні більше, ні менше, ніж це потрібно, ніж це оговорено нормативними документами. Тому ми не можемо взяти на себе такої відповідальності або сказати, що немає, комусь не вистачає ресурсу. Це, знову ж повторюю, що це не питання до лісівників. Лісівники вирощують фактично урожай, який зібрали і виставили на продаж на аукціони. Всі охочі підприємці приймають участь у аукціонах. І ціна ринкова формується на аукціоні. Інше діло, що, можливо, положення про аукціон або закон про аукціон, він недосконалий, що не дає змоги всім бажаючим придбати цю лісопродукцію. Навіть не так і нема змоги придбати, як дійсно на всіх не вистачає. Тоді, можливо, треба передивлятися якесь положення, брати якісь пріоритети, кому повинна надаватися ця деревина. Чи це місцевим деревообробникам, Чи це брати від кількості робочих місць. І навіть самі деревообробники між собою вже встановлюють якісь такі правила і не допускають перекупщиків, грубо кажучи, перекупщиків, людей, які скупили цей ресурс і далі перепродали, не забезпечуючи жодного робочого місця, ну, маючи там, мабуть, прибутки якісь для себе. Тому я б в цій ситуації, знову ж таки повторюсь, це не конфлікт між лісівниками і деревообробниками, і лісгоспи взагалі виніс би за дужки. Ми не вмішуємося в цей процес і не можемо впливати ніяк на нього. Тому тут більше питання до проведення аукціонів, до положення про аукціон, до правил аукціонних торгів. Повинна бути законодавча ініціатива. І знову ж повторюсь, що розроблено детальне і чітке положення, щоб було прозорі правила. Те, що на сьогоднішній день відбувається, ну, є закон, є положення про аукціон, але він просто недосконалий, його потрібно удосконалювати. І без, звичайно, без депутатів, без законодавчої влади, без Кабміну це питання не вирішиться.
Ну, я впевнений, що подібний кластер на території Черкаської області потрібно було створювати давно. Я знайомий з галуззю, зокрема в цій області, і можу сказати, що останні 10 років Черкащина, на превеликий жаль, слугує сировинним придатком для країн Прибалтики, для Польщі, для Китаю в меблевому виробництві. Тобто ми туди вивозили напівфабрикат або необроблену деревину, а звідти вже привозили готові меблі, підлогу і так далі. Ну, я вважаю, що це не є нормально. Підприємства на території області повинні розвиватися. Надійним партнером в цьому розвитку повинна виступати держава і державні лісгоспи. Так, вони повинні сприяти розвитку деревообробної галузі тут, на Черкащині. І таким чином і місцеві органи влади, адміністрація теж повинна цьому сприяти. Якраз створення кластеру – це об'єднання деревообробних підприємств і їхній ефективний діалог і співпраця з органами місцевої влади, з держлісгоспами для того, щоб ефективно використовувалася сировина. Адже Черкащина багата твердолистяними породами дерева. Це дуб, це ясен, які десятиліттями, століттями росли на цій землі, і вони повинні ефективно використовуватися.
Сьогодні була дуже цікава дискусія, і маємо надію, що вона буде як конструктивною, так і продуктивною, що громадська організація «Кластер» серед деревообробників Черкащини буде створена, і вони разом будуть вирішувати свої проблеми на Черкащині і репрезентувати нас в Європейському Союзі. Так, це крок, власне, по реалізації нашого європейського вибору. Хай щастить! Дорогу осилит идущий.